Сьогодні йдемо по гриби. Перші гриби шушерибки. Надіюся, що ще ніхто їх не визбирав. Знаю два містечка невеликі. Йдемо збирати. Вперед. Ось така краса. Ну, ми, звісно, ці гриби їсти не будемо, бо вони не їстівні. Не знаю навіть, як вони називаються. Але отак вони ростуть купками. Йдемо далі. Погнали. Хтось вже визбирав мої гриби. От що то є, що хто рано встає, тому Бог дає. А ти хотів, Сірий, до обіду спати та й грибів набрати? Так не буває, але нічого, ми надію не втрачаємо, давайте погнали шукати далі. О, одного таки знайшов. А де? Та нічого. Лоток єц, та й буде єшниця. Отакі вони гарнюнькі. Ага, де ще один. Беремо до комплекту. Слимак трохи його поїв.
Давай, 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 дай що ти видиш.
Де це з цим дідом. Ну дивіться, яких діду тут. Газдо ще один, о.
Я кажу, два.
А ну дивіться, які файні. О, краса. Діду, кладемо зараз ватру, варимо кулешу.
Я пішов.
А ви яйця не їсте. Будете їсти кропиву, а я буду їсти шушерибки.
Бере собі до хати, їж, вари.
А де ще один красунчик. Файно є. Що ми тут уже маємо? Трошки походили і набрали. Коротше, що я вам скажу? Трохи таки знайшов. Буде яєчниця в сметані. А де це що таке? Це теж є ще один. Ага. Хе. Думав, що це шушерипок, а це равлик. Найже є.
А деякі красунчики. Муа. Красота, скажіть. А ну хто має якийсь рецепт, як їх приготувати смачно, пишіть в коментарях. Але пишіть, не лініться. І хто знає, як їх приготувати, то я попробую і зніму на відео, що з того вийшло. Каже, дід би йшов до сраки своїм тіктоком по шушерибках ходить. Десь, діду. О. Десь. Та як ви ходите, що ви це не вежите?
Танько, то я показую.
Йо-йо.
Він я одного. Він би що ще.
Не брешіть. Я дивлюся, що у кого в пакеті гриби є, а у вас ніфіга нема. А де щось інтересне я тут знайшов, шукав гриби, а знайшов отаке. Бачите? Це шерсть козулі. А миша зробила собі гніздо тут. Або миша, або пташка якась, швидше миша. Бачите, таке було скручено у клубочок. Ми так і лишимо, і вона собі тут живе. Під такою ялиночкою. Такий файний. А, красунчик. Коротше, що я вам скажу? Є вже доста цього. Трошки відпочили, годинку погуляли. Ідемо жарити це. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всього доброго, до наступних відео.